STEM-освіта – напрямок, який об'єднує науку, технології, інженерію та математику в єдине ціле, що дозволяє не просто здобувати технічну освіту, а поєднувати знання із креативністю. Особливо активно STEM впроваджують у закладах профтехосвіти. Здолбунівське вище професійне училище залізничного транспорту було першим серед закладів П Т О України, де у дві тисячі дев'ятнадцятому році запрацював STEM-центр. Починали з кількох лабораторій, тепер, зважаючи на попит і тенденції, продиктовані сучасністю, щороку додають нові.
STEM-центр в першу чергу складається в нас з багатьох кабінетів, лабораторій. Це FabLab з Ч П У, це цифрова освіта, лабораторія робототехніки та мехатроніки, фото-відеостудія. Ми зазвичай тут проводимо уроки і теоретичного навчання, уроки виробничого навчання за нашою новою професією. професією. Також активно розвиваємо гурткову роботу, позакласну роботу.
Цьогоріч серед випускників найбільший попит мав новий напрямок – оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, який передбачає навчання у STEM-лабораторіях. В майбутньому цю професію планують інтегровувати із ай ті-спеціальностями.
Оператор з обробки інформації, тобто це базові навики працювати з персональним комп'ютером, це повністю будова комп'ютера, це з всією оргтехнікою робота, це програмне забезпечення, це дизайн, це монтаж, це усі новітні технології, плюс включають які в себе і інформаційні технології, і електротехніку, і електроніку.
Також у закладі вже кілька років активно працює курс оператора дрону «Початківець» як для дітей, так і дорослого населення. Але, зважаючи на підвищення попиту, працюють над тим, аби це були не курси, а окрема спеціальність.
Ми будемо розпочинати як перепідготовку за даною професією, професійно-технічне навчання, так і безпосередньо будемо інтегрувати з іншими професіями в ай ті-галузі для того, щоб навчати безпосередньо впродовж трьох років. Професія актуальна, ми постійно вдосконалюємося і незабаром плануємо відкрити ще одну лабораторію саме по підготовці операторів безпілотних керувальних апаратів.
STEM-центр особливо популярний серед студентів училища усіх професій. Дмитро Ярощук з династії залізничників у закладі навчається на машиніста електровоза, тепловоза, але майже увесь вільний час проводить саме у STEM-лабораторіях. Особливо подобається курс оператора дрона.
Дрони я вибрав, тому що, ну, взагалі це цікаво, тому що я, я захоплююсь зйомкою, і мені подобається знімати щось і так, і з висоти це виглядає набагато краще. Тому я вирішив піти на дрони, а ще й в країні склалася така ситуація, що польоти на дронах – це дуже важлива частина в війні, і, ну, це Корисно буде.
А ось Анастасія Піщалюк вже другий рік навчається на перукаря, проте паралельно відвідує заняття у лабораторіях STEM-центру. Розповідає, це допомагає їй розвиватися і в інших професійних сферах.
На робототехніку хожу, також на дрони, ем, щоб вміти літати на них. Мене також цікавить різні програми, наприклад, я займаюся так само блогерством, і мені це дає змогу розвиватися трошки в іншій сфері ще також.
Студенти розповідають, у STEM-центрі мають можливість познайомитись і попрацювати із сучасним обладнанням, з яким у звичному житті навряд чи б це вдалося. Вивчаючи робототехніку і мехатроніку, друкують деталі на три де принтерах.
Модельки можна друкувати. Я друкував е, модельки персонажів з фільмів, е, друкував механізми, це карабіни на рюкзак.
Використовують три де принтер не тільки студенти, а й вчителі на звичайних шкільних уроках, які на перший погляд зовсім не пов'язані зі STEM.
Здавалось би, українська мова, література – це такі предмети, які не мають ніякого відношення до технічної сторони, але тим не менш ми це обігруємо. Можна моделювати три де моделі персонажів творів з української літератури, можна моделювати якісь історичні артефакти. Тобто ми це все обігруємо на своїх уроках і виходить дуже цікаво.
Поряд із лабораторією робототехніки та мехатроніки ще одна вже із Ч П У лазером, який за заданою програмою вирізає з дерева необхідну деталь, фігуру чи наносить певне гравіювання. Саме цю лабораторію активно використовують студенти, які навчаються за напрямом столяр-будівельний.
Це Ч П У верстат. Е, Працює він за допомогою лазера, який е, відбивається через скельця, бачимо тут, і всередині ми їх зараз не побачимо. Це використовується зазвичай е, з будівельної точки. Вони можуть зробити собі модель, подивитися, як вона буде виглядати. Е, Ми робили будиночки, вони можуть розглянути, як це все зробити, і тоді вже в масштабних таких сферах його використовувати.
STEM-освіта з кожним роком набирає популярності як серед студентів навчального закладу, так і дітей та дорослого населення. Тож в подальшому в училищі планують розширювати центр новими сучасними лабораторіями. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.